І на завершення новини спорту. У спортивному комплексі «Металіст» відбувся останній турнір минаючого року з міні-футболу. Цього разу грали ветерани спорту, вікова категорія понад тридцять п'ять років за участю старших офіцерів командування В М С України та Чорноморського флоту на чолі з командувачами двох флотів.
За словами командувача Військово-морських сил України адмірала Юрія Ільїна, подібна футбольна зустріч останній раз відбулася сімнадцять років тому.
Это очень долго. Я думаю, что в спорте э, отношения становятся ближе. Спорт по своей сути это э, спорт настоящих мужчин на основе дружбы. Поэтому мы вот э, с Александром Викторовичем э, решили такую традицию возобновить. И мало того, сделать так, чтобы она больше никогда не останавливалась.
Перед початком гри було нагороджено кращих учасників минулого турніру з міні-футболу, а також переможців спартакіади Збройних сил, яка завершилася нещодавно на двох флотах у різних номінаціях. Поздоровити усіх присутніх з початком нової традиції прийшли за нагоди Дід Мороз зі Снігуркою.
С Новым годом! С Новым годом поздравляем вас, друзья! Ведь собралась сегодня в этом зале флотская, дружная, спортивная семья. Мы здоровья вам желаем и дальнейших успехов и в боевой, и в спортивной подготовке.
Потім від слів перейшли до справи. Після активної розмінки адмірали ввели м'яч в гру.
Проиграв одну минуту в футбол первого э, периода, такой задор, такое желание бегать дальше. Но, к сожалению, пусть работают, бегают те, кто готовился к этому, мы немножко уйдем в сторону. Это первое. И я думаю, в будущем традиционная встреча перед Новым годом между нашими друзьями В М С У Украины. У нас сложились очень хорошие отношения с военно-морскими силами Украины, и данные футбольные матчи, любое взаимодействие всегда укрепляет отношения. Поэтому мы за эти матчи, за продолжение.
Як заявив головний суддя дружнього матчу, представник міської федерації футболу Валентин Медведєв, з яким ми мали змогу поспілкуватися перед початком турніру, зі свого боку він забезпечить чесне і безкомпромісне суддівство.
Играем все по правилам футбола. И здесь нету, на футбольном поле нет ни рангов, ни званий. Все футболисты.
Матч відбувся, як і завжди, динамічно і з азартом в два тайми по двадцять хвилин з невеликою перервою за правилами міні-футболу і завершився бойовою нічиєю п'ять п'ять.